Сьогодні пані Віра нарешті рахує не авто, що гуркотіли та випускали гази в неї під вікном,
Астматик, я дихала цим всім угаром.
а насолоджується звуком роботи будівельних машин. Та вже кілька днів спостерігає, як у неї під вікнами працюють комунальники. Створюють новенький пішохідний простір, якого мешканці Тяжилова чекали десятиріччями. Аби вирішити проблему, звернулись до місцевих депутатів.
Дуже вдячна депутатам Онуфрійчукові Володі, Лілії Дешкант. Я дуже вдячна. І від всіх жильців, і від себе особисто величезне, величезне дякую.
Попри постійну підтримку депутатами військових та їхніх сімей, допомогу жителям постраждалих та деокупованих міст, робота постійно кипить і на округах міста. І от на Лук'яненка вже кілька днів пахне гарячим асфальтом.
Декілька днів тому за ініціативи Вінницького міського голови розпочалася робота в мікрорайоні Тяжилів. Ви можете побачити, позаду мене вже робиться доріжка. Ця доріжка одна з доріжок, які буде робитися для пішоходів. Вона є інклюзивна, тобто вона є з пониженням для людей на інвалідних візках, для матусь. Вона дуже зручна.
Тротуари – це лише частина проекту з благоустрою району.
Поточний ремонт буде виконуватися майже в кожному дворі Тяжилова. Почали ми з найважливішого питання – це пішохідна зона, тому що тут проходить найбільший трафік.
Тож з самісінького ранку і до вечора тут працює бригада, яку очолює завжди усміхнений із харизмою Челентано Анатолій Рудь.
Ми зняли слой землі, засипали щебнем, виставили бордюри. Це вже буде рівненько і гарно.
Оновленими тротуарами діткам Тяжилова буде безпечно ходити на навчання.
Спільно з департаментом відпрацювали це питання міського господарства. І вони якісно зробили, ви можете побачити на свої власні очі, якісно зробили цю доріжку.
Роботи в Тяжилові планують завершити протягом місяця.